Літають стрімко і жалять, наче оси.
Можуть зупиняти наступи та проривати оборону ворога.
Дрони – це очі, очі та захист на передовій.
Дрони – це майбутнє.
В кожній бойовій бригаді воїни серед перших питань ставлять питання про безпілотники.
Я звертаюся до всіх небайдужих. Ми військовослужбовці військової частини А сорок дев'ять шістдесят три. Звертаюся до вас з проханням продовжити збір на два дрони, які відкрив для нас благодійний фонд «Твій крок». На даний час гроші зібрані на один дрон. Нам обов'язково треба два дрони. Два дрони для ведення коригування нашої артилерії. Ви в тилу виконуєте свою роботу, ми на передньому краї виконуємо свою роботу. Дуже прошу вас долучитись до збору на ці два дрони, які нам дуже потрібні для ведення бойових дій. Слава Україні!
Героям слава!